Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні хотілося б поговорити про практичний внесок нас, як християн і людей доброї волі, до зусиль збереження довкілля. У нас було декілька таких тем, наприклад, коли ми говорили про бережливе користування водою або про відповідальне ставлення до тварин, наприклад, про птахів. Традиційно, щорічно в останній тиждень січня проводиться великий зимовий облік птахів, який проводиться Українським товариством охорони птахів і має на меті привернути увагу громадськості до проблем пернатих, що зимують в Україні. Акція ця народилась в 1990 році у США, коли редактор орнітологічного журналу Bird Lore Френк Чепмен запропонував новий спосіб проведення різдвяного полювання, яке є традиційним у деяких народів, з біноклем в руках замість зброї. За його закликом, вперше 26 людей провели цей святковий день разом з пташками, спостерігаючи та вивчаючи їх, радіючи їх польоту та свободі. В Україні проводиться зимовий облік вже з 1995 року і постійно супроводжується різноманітними акціями та конкурсами, кількість учасників яких постійно зростає. Обнадіює те, що рік у рік зростає кількість людей в Україні, які цікавляться птахами і прагнуть їм допомогти. В цілому світі станом на сьогодні більше ніж 50 тисяч людей обліковують птахів. Результати зимового обліку птахів – це зафіксований миттєвий стан зимових популяцій птахів населених пунктів. Порівняльний аналіз з року в рік допоможе простежити популяційні зміни серед наших звичайних видів птахів. Деякі птахи є чутливими індикаторами стану довкілля, тому результати обліків можуть нам допомогти з'ясувати набагато більше, ніж просто їхню чисельність. Якщо ми дізнаємось про зниження чисельності будь-якого виду, це допоможе вчасно вжити заходів з його збереження. Отаким чином, долучившись до великого зимового обліку птахів, християни, як і люди доброї волі інших віросповідань, можуть практично допомагати у збереженні тварин. Крім того, не забуваймо, що птахів взимку можна підгодовувати, але це слід робити лише тоді, коли їм недоступною стає природна їжа. Наприклад, коли на деревах закінчились плоди, які зберігались ще з осені, або коли все замило снігом і мороз утворив зверху тверду кірку. Птахи мають велике значення для людини не тільки у практичному аспекті, а й у духовному. Зокрема, християни багато чому можуть навчитись на прикладі птахів, що є описано в Святому Письмі. Згідно з Біблією, птахи є символом змін. Швидкий літ птахів являє перед нашими очима скороминущість нашого життя, як сказано в першому псалмі, а також в книзі «Плач Єремії».
У 6 главі Євангелії від Матея біблійна мудрість навчає нас дивитись на птахів як на образ спокійної безтурботності при батьківському провидінні Божому щодо людини. Сказано: погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають клуні, та проте ваш Небесний Отець їх годує, каже Господь. Глибше тематику християнського ставлення до птахів ми зможемо розглянути в наступних наших програмах. Отже, запрошуємо долучитись до традиції обліку птахів. Найкраще це зробити вранці, адже саме у цій порі пернаті найбільш активні. А також не забувайте підготовувати їх при потребі. В свою чергу навесні птахи неодмінно віддячаться приємним співом і винищенням шкідливих комах у наших садах і городах. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою у серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.